Доброго вечора! Ми з України. Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Шість. Я тільки з сауни прийшла і вирішила вам зробити невеличке відео, бо <laughs> мені прийшли підаруночки. Так я вам і покажу. Бачите, шість. Захід сонця такий, ну ще не так темно, ще не так темно, вже йде хорошо на посвітлення. От, а я була ж у сауні, щось покажу вам. Ще волосся мокре, не той, не посушила. О, бачите, ось де там показати, як вам отак. Мокре волосся не посушила. Зараз з вами побалакаю. Он фен поклала, в мене хороший фен, це мені Аня моя подарувала з Павликом на день народження. Мабуть, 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 коли це було? М, Я думаю, років п'ятдесят п'ять мені було. Мамо ще живі були. Я приїхала, я тоді ж все- е, ну, кожен рік я приїжджала, брала у е, зимню відпустку, приїжджала. От, і м, оце мені такий подарунок. І в Нати такий самий. Це вони мені подарували на день рож- народження, а Наті, що вона приїхала зі мною. Ну, дивіться, що вам покажу. Е, з- Уже була зібралась в сауну, коли дзвонить дівчинка моя Лена, подружка, якій тридцять п'ять лет, з Херсона. Дуже ми з нею хорошо дружимо. Каже: "Тьоть Наташа, ви дома?" Кажу: "Дома, що ти хотіла?" "Щас Денис приїде, привезе вам підарунки." Кажу: "Та не надо, Лена, не видумляй." Ні-ні-ні, я... вона сьогодні була на роздачі, вона там як vapaaehtoja е, робить, м, як це вам перевести, свободний, свободний помічник. За це не платять, тільки дозволяють брати стільки, скільки хочеш. Ось вона мені й принесла. Оце, значить, бачите, е, молоко карамелізоване, ну, згущенка варена, варена згущенка. І е, срок годності хороший, хороший, до якого там, дивіться, до восьмого місяця двадцять п'ятого року. От. Один той грейп, один лимон, два яблука. Отакий ем, ко- королевський, королевський називається пиріг, отакий от з кремом. Такий свіженький. Винограду пачка. І тоді дивіться, одна коробка булочок, друга коробка булочок, третя коробка булочок. Оце з повидлом булочки, а це з кінусками булочки, з карамелькою. От. І ще й отакий пиріг. І ще й отакий пиріг. От, шоколадний з кремом. І ось чотири актімельки. Чотири актімельки. Оце вона мені привезла. Ну, так я ж, звісно, вдячна їй. Бо вона ходить. Зараз же ж е, той, канікули у- у дітей і в школярів. Вона ж навчається на язикових курсах. І той, і І ходиш туди, підробляє. От. І бере собі продукти, всякі різні дають продукти. От, вони молодці, фіни. Як ти прийшов допомагати, вони завжди будуть давати тобі продукти стільки, скільки ти унесеш. Не, та сумка то на колесах, вона собі ставить ту сумку і везе додому. А що? В неї двоє дітей, чоловік робить, на роботу треба брати, він ем, давно робить, годів десять тут ем, в Турку сварщиком, оце на кораблестроительному е, будівництві. От. Треба брати на роботу. І що, і булочки візьме, каву попить, і м'ясного щось, і сосиски. Ну, все, все, що мужику треба їсти. От, ще й на два рази. На, зранку кави попить з- со смаколиком, а тоді пообідать. Бо інколи е, е, робить і до п'яти. От, от він приїхав з роботи, і, і вона його відправила до мене сразу. От, і в суботу робить. Так що це хороша допомога. Це як на канікулах, так вона ходить і понеділок, і середу, і п'ятницю. А як е, на курсах, то тільки там один день у неї колись по- в- таке, що виходить, що вона може піти. От. Ну, я задоволена, мені таке багато не треба. Я зараз те, що мені треба, я оставлю, все остальне я кину у морозилку. Заморозю, як поїду до своєї приятельки і повезу їй. От. Що, хіба я стільки булок з'їм? Я собі оставлю одну м, з тим, з джемом, <coughs> а одну з тим, з кінусками. І все. І по кусочку пирога о- одріжу та- того й того, а те у, у пакет здоровий і теж у морозилку їй віддам. Ну, виноград собі оставлю, йогурти. Може, два собі, а два їй заморозю. Ну, згущенку оставлю собі. Я люблю таку згущенку. М, Ну, і фруктонезу теж. Так що я її не обіжаю, я завжди до неї е, тої, як приїжджаю, все їй привозю. От, бо те, що я не поїдаю, а я їй привезу. Ото так. Ото такі справи. Так що, мої рідненькі, це вам показала. Дякувати Богу, дякувати Лені, що мене підтримує. М. Це у суботу прийде моя ще одна подруга Людмилочка, привезе мої квіти. Ми з нею посидимо, чаю поп'ємо. Ну, в мене є до чаю що. У мене до чаю є що попить. От, м, той пандоро, той, що я одрізала, по- поп'ють, е, поп'ємо з нею чаю. Он, чай з лимоном поп'ємо. От. Так що і, і рулетика того і другого наріжу у І, і, і пандору наріжу. От, так що по- поїмо, поп'ємо, побалакаємо, вона поїде додому, а я, а я буду вдома. Буду збирати посилку, бо мені у неділю треба посилку однести діткам моїм. А мої отримали посилку довольні, придовольні, дуже задоволені, все всім підійшло, дуже задоволені за все, і за одяг, і за солодощі, за все, за все. Благодарили. О, ну, я довольна. Я завжди довольна, як у них все хорошо, як вони довольні. Як у них хорошо і в мене хорошо. Ви ж розумієте, що люба мама, люба бабуся е, радіє за с- дітей, за онуків, як у них все хорошо і благополучно. Отак і я радію, як все хорошо і благополучно. Отакі справи. Так що е, бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам хорошого. От. Завтра це ж з Леною з цією поїдемо. Я приїду, по- підемо ч- на чергу, запишемось її на більшу квартиру. От, бо в неї чотири е, чоловіка, е, четверо людей вже, а квартира двохкімнатна, а діти вже десять і п'ятнадцять років, такі, що вже хочуть віддільно. От. Жить. А то так, діти в одній кімнаті, вони з чоловіком у другій кімнаті, ну це не є хорошо, ви розумієте. Е, Ну, то, що вони, ладно, то, що вони в- в одній кімнаті з чоловіком, а в, в них така кімната, що на кухню можна зайти з коридора і з зали, отака. І, із зали дверей нема, ото так, як у мене арка. Ну, люди молоді, може, колись треба якісь свої діла поробити, а, а діти будуть шастати. Ще й дві собачки, то мальтезі такі, красиві такі, такі вхожені. Вона така молодець, вона їм і в'яже, вона їм і шиє, і такі жупанчики, що там тільки в них немає. От, молодець. Ну і хлопець вже ж уже величенький, десять, дівчині пошти п'ятнадцять, ось у травні буде п'ятнадцять. Теж він у неї то те забере, то те забере, вона пищить, він, е, він стрибає, він такий дуже в них енергічний, на футбол ходить, дуже хорошо, дуже хороші робить показателі, всі довольні, даже за оці пі- півроку, що ну, от на- начався рік, да, сказали, не треба платити йому, за нього платити не треба, та організація футбольна сама заплатила, бо він дуже хороший як спортсмен, як хороші в нього показателі. І навчається він хорошо, в нього і англійська хорошо, і математика хорошо. От, і дівчина непогано, ну в нього краще. Ну, може, то, що він приїхав, він тут у перший клас пішов. От, у, шість з половиною років було, він пішов у перший клас. Понімаєте, отак, йому е, легше. А вона ж ні. А вона ж вже ж навчалася, вони з Херсона, вона ж у Херсоні навчалася, то їй трохи важче, але мову вже знає хорошо. От трошки англійську, каже, треба підтягнути, ну будуть брати курси, проплачувати англійську, от шведську учать у той, у школі. Ну, все, все добре. Вони будуть тут залишатись, тому що їхати нікуди. Самі розумієте, що таке Херсон. Вони на тій стороні достоять рашисти, то там, каже, не, не, нічого і, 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 і нічого. Отак от. От. Ну, це все вам розказала. Давайте ще разочок покажу вам, там посушу волосся та буду вже вечерять. Ось в мене на вечерю, бачите, крашанка одна, помідорчик, авокадо. Ось де він тут заховався. Авокадо. М, Це в мене на вечерю. А тоді компотик і е, той. Я оце всю булку не з'їдаю. Я тільки то верх знімаю, от, верх зніму, а тільки ото низ з, з, з кремом і з повидлом з'їм. Та й все. Ото так. Ну, бувайте здорові. Всього доброго, всього хорошого, тихого, спокійного вечора, мої рідненькі. Па-па.